Доброго дня! Ми з вами на каналі Поверхи свідомості і я з вами Тетяна Володимирівна. Якщо вам потрібна моя консультація, є в шапці профіля посилання на мої контакти, пишіть мені на Телеграм. А сьогодні я хочу пояснити таку тему, чи допоможе вам мотивація у досягненні своєї мети, своїх цілей і як взагалі себе мотивувати на якісь звершення, на якісь досягнення, на якісь результати конкретні. Тому що дуже багато є мотиваційних тренінгів, і які накручують людину просто до такого екзальтованого стану. Людина з тренінгу приходить, і цей стан, він здувається буквально за пару днів, і далі людина сидить обесточена, і вона не може досягнути, ну, взагалі взятися за яку, будь-за яку роботу. Тоді їй попадає на очі м- спікер, який говорить, що вам не потрібна жодна мотивація, вам лише потрібно вбудувати частину особистості, яка, власне, досягає оцієї мети. Ви бачите у своєму середовищі людину, яка досягла якихось результатів в тій сфері, в якій би ви хотіли досягнути. І ця людина, і ви питаєте цю людину, як же ж ти, от такий достігатор-помагатор, як ти досяг цього результату, поясни мені, я теж так хочу. І чи получиться у вас так само, як у іншої людини? Можна сказати, що якщо получилося у мене, то точно получиться і у вас. Тобто нема нічого такого, що получилося у мене, ну, немає такого нічого, що не може получитися у вас. Але я вам заперечу і я вам поясню, чому це так не буде. А воно не буде через те, що ви не маєте таких самих талантів, скажімо, як я. Тому що кожна людина, вона є різна. Якби ми всі були одинакові, то на вихідній точці ми би всі мали однаковий результат. Але всі люди мають різний старт. Це треба розуміти. Що той, хто має фору, він добігає до фінішу перший. Кожен стартує з різного інтелектуального рівня, кожен стартує з різного матеріального рівня. І в нього, звісно, в цього кожного буде різний результат на фініші. Це по-перше. По-друге, значить, вам можуть радити, що вам мотивація не допоможе, вам потрібно тільки вбудувати ту частину особистості, яка є в мене.
Але вам це не допоможе, як би ви не вбудовували ту частину особистості, ви її не можете інтегрувати в загальну свою особистість, тому що ви природньо нею не володієте тими талантами, які, власне, забезпечують ту частину особистості. Для того, щоб та частина особистості була встроєна, вона функціонувала і приносила результати, вона повинна бути чимось забезпечена. Чим вона забезпечується? Вона забезпечується талантами. Кожна людина має таланти у своїй сфері. Одна людина має талант математичний, і вона може стати е, ну, якимось науковим е, працівником. Вона може стати навіть бізнесменом, тому що вона має математичний склад розуму, і вона може прорахувати оці ходи, і вона може прорахувати, який вона буде результат мати, предприйнявши ось ці дії. Людина з художнім баченням, вона не може прорахувати ці ходи, відповідно, вона не може стати науковим робітником або бізнесменом, вона може стати тільки художником. Щоби їй успішно продавати свої художні вироби, їй, напевно, треба наняти менеджера якогось, який буде мати ось це математичне бачення, як просувати ефективно оцей продукт на ринку. Тому що людина не може бути е, і швець, і жнець, і на трубі дудець. Розумієте? Тобто ми не можемо, дивлячись на іншу людину, як, наприклад, композитор створює свої шедеври, думати, що я вбудую собі частину особистості от композитором, я буду належати до спілки композиторів. От я собі так придумала. Якщо Шопен чи Бах міг придумати такий твір, значить і я це можу зробити. Ну, але це не так, тому що я не можу це зробити. Я не маю такого ідеального слуха, щоб написати такі геніальні твори. І як би я себе не мотивувала на написання оцих е, музичних творів, я не можу це зробити. От як я буду себе мотивувати? Ви розумієте, що це практично не можна зробити. Або, наприклад, людина має балетний талант, вона є танцюристкою там, чи в народних танцях, чи в балеті, чи ще щось. Та людина, яка має схильність до малювання, вона може себе мотивувати на виконання «Лебединого озера»? Не може ніколи, і це не може статися. Тому, можливо, мотиваційні тренінги, вони і мають якийсь зміст, але коли вони вас будуть мотивувати, Робити не те, що робить хтось, а вони вас можуть мотивувати, власне, розкривати свій талант, те, що ви можете робити, те, що вам дано від Бога. От там ви можете мотивацію приміняти, та й більше того, вам її не треба буде приміняти, бо ви, якщо ви маєте той талант, то ви і так будете хотіти це робити. Бо вам не треба вбудовувати цю частину особистості, вона там вже є. І вона кричить: я хочу це робити, хочу саме в той спосіб отримувати задоволення. І тому е, давайте не будемо робити, е, як це співав е, Насиров, я – це ти, а ти – це я. Я не маю твоїх талантів, а ти не маєш моїх талантів. І тому вбудовування чужої частини особистості не має жодного змісту. Є зміст розвивати, перш ніж розвивати, їх освідомлювати, свої частини особистості, налагоджувати з ними контакт, інтегровувати їх, чітко розуміти, з якими частинами своєї особистості я працюю і який я результат хочу досягнути, розвиваючи свою ведучу оцю частину особистості, свою робочу. І тоді в нас будуть дуже гарні результати, без жодної мотивації, без м, споглядання на того, як хтось реалізовує себе, а реалізовувати свій талант, розкривати своє я, своє сонце. Ну, ось так. Це я хочу сказати, що немає значення ні чужі частини, не треба дивитися на когось, не треба спостерігати, як хтось це робить. Треба думати, як я можу зробити найефективніше, як я можу проявити себе. Перш ніж думати, як я можу це зробити, треба думати, хто я є, зрозуміти це. І тоді ви можете бути найкращим в своїй сфері діяльності. Ви можете конкурувати тільки е, ну, зі своїми, в своїй, е, так би мовити, групі, приналежності, групі, до якої ви приналежите. А ви не можете конкурувати з людиною, яка приналежить до іншої групи. Тобто, якщо ви художник, ви не можете конкурувати з якимись там нафтовими магнатами. У вас нічого не вийде, немає опції такої. Це треба чітко розуміти, що ми робимо і чого ми хочемо досягнути. Ну, на сьогодні це все, що я хотіла. Дякую вам за увагу.